Обміняла гроші на папір. У Львові псевдобанкірка обдурила пенсіонерку на 400 тисяч гривень. У Львові правоохоронці затримали псевдопрацівницю банку, 38-річну мешканку Дніпропетровської області, яка видурила у пенсіонерки 400 тисяч гривень. За це й загрожує позбавлення волі. Про це повідомила поліція Львівської області. Зловмисниця представилась 82-річній львів'янці як працівниця банку, увійшла до неї в довіру та повідомила про грошову реформу, яку нібито запровадять в країні найближчим часом. Далі фігурантка прийшла до пенсіонерки додому та попросила надати їй для огляду усі наявні купюри, аби з'ясувати рік їхнього випуску, а також чи підлягають вони обміну в процесі реформи чи ні. Повіривши у цю вигадану історію, потерпіла передала незнайомці грошові кошти у різних валютах, які та під час огляду підмінила на нарізаний папір, заволодівши у такий спосіб готівкою на загальну суму майже 400 тисяч гривень. Зловмисницю, 38-річну мешканку Дніпропетровської області, викрили правоохоронці. Їй повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Досудове розслідування наразі триває.